Як ти працюєш? У тебе особистий підхід і особливий талант розкривати людей.
Просто пов'язано з тим, що це моя не тільки професія, а якби життя.
Якщо людина, от перша фотосесія, друга, третя, і ти дивишся, як вона змінюється.
І вони просто кажуть, що цікаво на себе дивитись. Це ж ну, вивчення себе.
А сильніше кіно, відеозйомка чи фотозйомка?
Ну, це було на Ютубі, і я так собі придумав, що буду тренувати англійську і щось розповідати про фото.
Угу. Угу. Це час, це правда. Займатися. Я от сьогодні, бачиш, виділив час, ти виділив час, приїхав. Привіт! І що? Сьогодні мені позаздрять дуже багато людей. Сьогодні у мене в гостях Артем Гвоздков.
Так.
Фотограф, якого знає Київ, Україна, актори, зірки, знають всі. І чому мені позаздрять? Тому що сьогодні у нього перше інтерв'ю. І я тобі дуже, дуже, дуже дякую.
Дякую за запрошення.
Дякую тобі. Я насправді це кажу не всім, але є там, хто дивиться мої випуски, що є люди, яких я хотів запросити. Двоє вже було. Ти третій. Я просто знаю, що ти служиш, і тебе вичепити дуже складно, і працюєш, і служиш. Але я тобі написав так, якщо тобі буде зручно, ти погодився і сьогодні пишеш взагалі планую. І це для мене, я тобі дуже вдячний.
Угу.
Тому що я знаю безліч людей, які обожнюють твої роботи, які до тебе відносяться просто шалено круто, і я один з них, тому що я мав щастя з тобою працювати.
Навзаєм. Угу.
І сьогодні будемо говорити, хочу з тобою поговорити про те, як ти працюєш. У тебе особистий підхід і особливий талант розкривати людей. І це правда, і під цим підпишуться всі. Я думаю, що тут якраз коментів буде дуже багато. Що мені сподобалось на початку? Тобі не шкода часу на людину, з якою ти запланував роботу.
Угу.
В чому це виявляється? Ти зустрічаєшся заздалегідь. Ти розмовляєш з людиною, ти задаєш питання. Не так приїхали на локацію і так поспіхом. Потім, коли ти працюєш цей день, це немає такого, у нас 2 години. Це офігезно. І ніхто поки мені... У мене є дівчина, мені зробила таку на вулиці, там також вона тільки починає, дуже класна, і мені подобаються фотки, але це так, ти така глиба. Як ти прийшов до того, що працювати треба з людьми саме так?
Ну, те, що я зустрічаюсь з людьми перед зйомкою, мені здається, це доволі очевидна опція, бо я хочу трошки більше дізнатися про людину. Хоча я не виключаю, що є і різні інші методи, і фотографи одразу зустрічаються з моделями, і вони таким чином якби імпровізують одразу, кому як подобається. Те, що я знімаю один день, зустрічаюсь до цього, просто пов'язано з тим, що це моя не тільки професія, а якби життя. Я себе розкриваю через фотографію, бачу цей світ таким чином, тому мені і не жаль часу на це. Ось все просто.
Як ти розглядаєш людину? От давай, як ти зі мною зустрівся, чи з кимось, я ж слідкую за тобою, підписаний. І як ти, що ти намагаєшся побачити в людині? От мені просто, ми з тобою тоді сиділи, я курив кальян,
Ага, да-да-да.
і я думаю, що він намагається роздивитися.
Ну, зустріч перед зйомкою – це якби просто повод, щоб я побачив, як у людини рухається міміка, синхронізував це з якимось образами, уже які є у мене в голові, те, що я бачу, те, кого я бачу перед собою, і якби це все разом співставити, правильно?
Неважливо.
От. І потім ми разом з людиною досягаємо якогось спільного образу, що мені подобається, що тобі подобається, що ми разом уявляємо, ну і потім працюємо.
А якщо людина, наприклад, хоче якісь рефери, якісь твої показує, а ти розумієш, що ну не підійде.
А я так і кажу, що мені це не подобається, або я бачу трошки по-іншому, або я бачу якісь елементи в цих референсах, які мені подобаються, але я би зробив так. Ну, просто вічлива розмова.
І якщо не зійшлися, ти не працюєш.
Не зійшлися по референсах?
Ну так, наприклад, таке.
Ні, по референсах ми завжди сходимося.
Тобто у тебе є, якщо клієнт хоче, він отримує результат. А ти задоволений потім цим результатом?
Так, звісно, да. Бо люди, чому ми сходимося завжди по референсах? Бо 99% до мене приходять і хочуть, і кажуть, що хочуть, от як приблизно як у тебе.
Угу.
От. Тому, знову ж таки, в 95% я показую свої референси, як я бачу людину.
Ти не думав про те, а можливо, ти це маєш на увазі кожного разу. Я зараз скажу не про зйомки репортажні, да? Я зараз скажу про індивідуальні. Якщо що, працюючи з людиною, ну, як було зі мною, і як думаю, з усіма, у кого у тебе, якщо зайти на сторінку і подивитися, що ти допомагаєш людині побачити в ній те, що інколи сама людина не бачить. Як це відбувається?
Як це відбувається?
Давай так, да, трошки більше тепер мені. Мені хочеться цього процесу. Дивись, психологія публічності. Фотограф – це людина, яка може показати людину їй самій так, як ніколи б людина сама себе не відео, а саме фотографія. І так зроблена. Наприклад, у мене є фотки, які я люблю з твоєї фотосесії, там, де я там крупний план зі зморшками. І хтось би сказав, а мені подобається, тому що там є така, мені здається, в мені її немає, а є така мудрість. От як ти цей процес, щоб розкрити людину, щоб вона побачила себе, закохалася і, можливо, надихнулася щось далі жити, робити.
Ну, мені здається, ця історія, ця монета має дві сторони, бо, як я раніше казав, багато в чому я сприймаю цей світ через фотографію.
Оцей процес.
Тому багато образів в моїх фотографіях разом з людьми, яких я знімаю, це інтерпретація мого бачення. І мені просто дуже повезло, що це моє бачення співпадає з баченням інших людей. А так, ну, я ходжу, думаю багато про людину, про образ, який ми будемо створювати. Знову ж таки, там перебираю в себе в голові, іноді дивлюсь кіно, наприклад.
Угу.
Ну, нічого сверх такого.
От процес. Все, нарешті дійшли, зйомка. І тут ти стаєш іншою людиною.
На зйомці, ну, я не те, що веселий, все дуже практично. Я кажу, що робити, що вдягати, як ставати, куди повертати голову, як дивитись, там, і так далі, і так далі, до самих мілочей.
Угу. Що відбувається з людиною в цей момент, коли ти слідкуєш?
Вона розслабляється і виконує те, що я кажу. І, на мою думку, це дозволяє їй не думати просто про ті речі, наприклад, як я виглядаю в кадрі, там, як там, я одягнута, чи одягнений, чи не одягнений.
Чи не одягнута?
Да.
Угу.
Є й таке, да.
Да. Складно працювати Ось цей зараз у нас ось бути фотографом. Люди закрилися, відкрилися. Що вони хочуть зараз?
Та те саме хочуть.
Не змінилися.
На мою думку, ні. В плані моєї роботи ні. Ну, запроси ті самі. Тим більше, що в основному я ж знімаю акторів в більшості випадків. А те, як вони змінились, це вже буде на самій фотографії. Особливо ті люди, які у мене вже не перший раз знімаються, то можна отак розкласти фото і подивитись, як вони змінилися.
Угу. Як вони змінилися? Така ретроспектива.
Да. Ага.
До речі, слухай, а тобі не дивно, що якщо людина, ну, не те слово, не дивно, якщо людина, от перша фотосесія, друга, третя, і ти дивишся, як вона змінюється. Тобі, як ти до цього, як ти це бачиш? От твоє відчуття.
Ну, це ж все ж таки на відстані проходить певний проміжок часу.
Угу.
Та не дивно, це цікаво.
Як люди змінюються. А люди бачать, що вони змінюються? Як реагують? А, я став старішим, а, зморшки з'явилися.
Ну, іноді, але ні, вони просто кажуть, що цікаво на себе дивитись. Це ж ну, вивчення себе також
Як ти вважаєш, от скажи мені, якісь речі, що може дати фотографія, ми говорили про це, дати фотографія людині на майбутнє?
на майбутнє.
Угу.
А ти можеш уточнити, що саме?
Ну от, я подивився і зробив для себе висновки.
Ну, ми можемо, бо більш прикладно якось висновок.
Ну, наприклад, примітивно зараз, да? Ага, мені не подобається, я хочу бути худішим, наприклад.
Такого не буває, бо в основному кажуть, я через півроку стану худішою чи худішим, і тоді прийду до тебе.
І прийду на фотосесію.
Да.
Чи є фото таким каноном закріплення пам'яті для себе?
Ну, це як це? Определенне карбування в часі. Це машина часу, саме справжня.
Вона потім лякає чи ні? Чи ні?
Та ні, чого? Ні.
Ну, дуже класно, якщо ти, наприклад, відкриваєш інтернет і можеш побачити, як люди там вдягалися чи ще щось у середині 19 століття. У тебе ж, крім фото, більше нічого немає і картин, ну, такого візуального. Ну, візуально це найбільш об'єктивна частина фотографії, якщо ми кажемо про старі часи.
Угу.
Саме візуально, так. Да.
Угу. Скажи, а сильніше кіно, відеозйомка чи фотозйомка?
Кіно чи фото?
Не кіно як таке ми беремо, а відеозйомка. От людина себе знімає, фіксує, і фотозйомка. Що сильніше, чим відрізняється?
В залежності, що ти, напевно, хочеш передати, що сильніше. Ну, мені сильніше фото.
Що транслює фотографія в світ?
Ти що транслює фотографія світ? Ну, факт, як такий транслює, об'єктивність передання візуальної частини світу.
Портрет, давай так, портрет людини ти зробив, що він транслює в світ?
Ну, я прям так глибоко не копав, що він транслює.
Добре, прийшов час.
Я прийшов час, що транслює світ. <clears throat> Ну, давай я спробую розібрати на прикладі Мерлін Монро, тому що мені дуже подобаються її фотографії, як вона там виглядає, і її внутрішній стан.
Давай.
І я прям дивлюсь на ці кадри і надихаюсь. Хоча ми знаємо, що життя у Мерлін було нелегке.
Говори, я просто якраз покажу тобі фотку Мерлін.
Угу.
Де? А, вона десь зникла. Да, там, де в неї є, пам'ятаєш, одне з останніх фото, де з нею був майстер акторської майстерності, чи хто там все життя допомагав, і де вона вже втомлена, і так він її позаду обіймає. Є така, в мене була, зникла, там посилання було.
Угу.
І така вона вже там видно, що вона вже втомлена, і він її підтримує. Це мені моя подруга скинула і каже, хочу таку фотосесію з тобою.
Угу.
І є така. І на прикладі Мерлін Монро я погоджуюсь. Давай розів'ємо цю тему.
Давай.
Угу.
Так, ну я вже сказав, що ці фото надихають. Мені подобається дивитись, як там виглядає світ, І це ж багато про те, що, ну, як кажуть, портрет – це зображення двох людей. Той, хто знімає, і той, кого знімають. Може, ще й глядача, якщо глядач дивиться на ці фото. От, в цьому плані цікаво.
О, дивись, ми розкрили класну тему, тому що є три людини. Хто знімає, кого знімає, і глядач, який дивиться. І це має все співпадати, чи має бути якийсь дисонанс?
Та нічого немає щось робити. У кожного ж це суб'єктивно. А хтось побачить там жіночність, ніжність, гумор.
О, до цього я й веду, наскільки фотографія транслює в світ, в залежності від того, в якому часі і який настрій. І якраз ти, і будь-які інші там, і відеороботи, і багато професій, які допомагають людям, щоб їх побачили інші, чи вони себе побачили. І я просто розумію, що перше інтерв'ю, і ти такий сором'язливий, от. Але твої роботи говорять, це той момент, коли твої роботи говорять за тебе. Наприклад, мені хотілося б, і я переконаний, багато іншим людям хотілося б, щоб не тільки роботи твої говорили, а й ти говорив.
Ну, це з часом, це ж тільки перший раз, і ну, з часом буду більше давати інтерв'ю класним інтерв'юерам.
Коли? А скажи мені, а блог, наприклад, вести якийсь?
Ой, я намагався, але щось не пішло.
А чому не пішло?
Ну, це було на Ютубі, і я так собі придумав, що буду тренувати англійську і щось розповідати про фото.
Угу. Угу.
Ну, щось на це треба багато часу, а в мене весь час займає фотографія.
Угу. Це час, це правда.
Ну, да.
Займатися, я от сьогодні, бачиш, виділив час, ти виділив час, приїхав, холодно, сидимо, мерзнемо, нікому це не цікаво, нас це нічого не тримає.
Угу.
Я хочу тобі подякувати, що ти приїхав. Я тебе не буду більше мучити, бо ти такий довше їхав, ніж говорив.
Дякую тобі. Угу.
Але все ж таки, мені здається, що тебе мало трошки в просторі, багато людей хотіло б чути твою думку. Твою думку про щось, про когось, якісь поради. Тому що ти все ж таки є в нашому акторському світі авторитетом. Це правда. Це, друзі, ну це ж правда. Пишіть, будь ласка, там, що це правда. І твої якісь слова, твої, які надихають, які підтримують, вони б мали значення. Тому що люди, які за кадром, І оператори, всі, ми, для нас іноді важливіше, що скажуть, там ти сам знаєш, скажуть, там от мене зараз знімає, скажуть, сфоткай мене, як я виглядаю. Мені тут можуть сказати, ти класно виглядаєш. Поки мені Максим не скаже, що все ок, я не заспокоюся. Так само, як і ти. Поки ти не скажеш, пам'ятаєш, ми працювали, сказали, я дам кількість фотографій, які я відберу, тому що це твоє бачення мене по моєму запиту.
Ну да, так.
Це більш глибинніше. І це значить, ти маєш зануритися в мене, в моє життя, в мій стан. Ми маємо це співпасти, щоб потім мені ж все сподобалося. Всі фото, і я знаю, що немає таких, щоб не сподобалося. Можливо, знаєш, ніхто не скаже, але і тебе немає. Нате, я вам скину все підряд, і ви вибираєте собі. Ні, ти дуже ретельно відносишся до людей, до їх стану, до того, які вони виходять, до того, як вони відносяться до цього. І мені здається, що якщо ти будеш трошки більше про це говорити, можливо, не зараз. Такий, знаєш, у нас такий час, хоча повернемось до моменту, чому ні. Так коли буде блог?
Ну, ти знаєш, я намагався в Інстаграмі вести своєрідний блог, да, писати просто під фото якісь мої думки,
Окремо, да. Зараз треба говорити.
але думки швидко закінчилися, я більше не знайшов.
Так, ще й працює, але я, як тренер з публічних виступів, і людина, яка тебе, ти знаєш, як мені подобається твій талант, твої роботи, мені було б цікаво за тобою слідкувати, щоб не тільки ти писав, а зараз багато хто, ну, слухають, ми любимо ці всі штучки, щоб ти ще і нам про це розповідав. Я думаю, це було б дуже цікаво з твоїм досвідом і розговоритися тобі, і з нами ділитися такими речами. Нехай це буде не так часто, але нам було б цікаво, тому що інколи ми дивимось, а у нас є фахівець, ми можемо порівняти. І це про момент твоєї вже публічності, це момент ідентифікації твоєї думки, з якою я погоджуюсь на якусь річ.
Ну, це цікаво, так.
Бачиш, я тобі закидаю вже. Тобто я тобі вже даю. А
Ну, мені цікаво це в форматі діалогу чи дискусії. Сам я один це не витягну.
значить, треба, щоб придумати такий формат. Я сьогодні надихаю, у мене сьогодні є клієнти, які дають інструментарій, гості, кажу, клієнти за звичкою, дають інструментарій, а є й кого надихаю. Можливо, саме для цього цей формат у мене зараз і є, психологія публічності, щоб зараз тут з камерами відбувся той момент.
Артем, я думаю, що я переконаний, що багато людей, і ти сам це знаєш, будуть з задоволенням за тобою слідкувати, за тобою дивитися, чути твою думку. І це буде тільки на користь тобі, мені так здається, я не маю права так говорити, але це буде дуже експертно, дуже цікаво. І на наступне інтерв'ю, коли я тебе після цього покличу, ми будемо говорити довго, довго, довго.
Ну, подивимось, як воно складеться.
Дякую.
Дякую тобі.
<laughs> Розслабся, ти так сів.
Все?
Все. Все.
Клас, дякую дуже.
<laughs> Перелякався.
Та ні, ну просто, ну, мені правда, особливо якихось тайн чи секретів немає, ну, немає розповідати.
Треба їх придумати.
Ну, це така банальщина буде.
Є, ні, тобі здається, що це банальщина. Тобі здається, що це банальщина.
Ну, от як ми працювали? Ну, ми ж зустрілись, поговорили нормально, обговорили, прийшли, теж говорили. Я казав, що робити, ти там теж щось пропонував. Ну, і так потихоньку.